Раді вас бачити і раді, що доєдналися до нашого етеру. Тож хочемо поспілкуватися про книгу, співавторкою якої ви стали. «Це воює вона». Про що ця книга? Знаємо, що це книга саме дитячого спрямування. Тож чим вона буде особлива для дітей і не лише?
Власне кажучи, це продовження серії українського видавництва «Видавництво», в якій уже вийшло дві книжки. Це зробила вона і це теж зробила вона. Ці книжки також є дитячими, до 12 років, 9-12 категорія читачів і читачок цих книжок. І покликання цієї серії полягає в тому, щоб розказати дітям в доступній формі про українських діячок дуже абсолютно різних сфер. Тут не тільки письменниці, тут художниці, тут громадські діячки, політикині, музикантки, дуже-дуже різних, власне, героїнь зібрали перші дві книжки. І абсолютно закономірним продовженням, зважаючи на повномасштабне вторгнення Росії і на те, як міняється роль жінки, зокрема в українській армії, серед лав тих, хто нас захищає, логічним закономірним продовженням стало видання «Це воює вона», яке зібрало під своєю обкладинкою 25 історій українських жінок-військових, які захищають нас у дуже різних підрозділах. Декотрих з них, на превеликий жаль, уже з нами немає. От, і ми для того, щоб написати про них тексти, ми зв'язувалися з їхніми рідними, близькими, збирали їхні спогади і на основі цього створювалися тексти. З тими героїнями, які ще є живі, тексти писалися на основі інтерв'ю з ними, затверджувалися з ними. От. І, власне, мета цього видання полягає в тому, щоб показати нашим дітям наших живих героїнь, ну, живих і тих, кого з нами вже немає, але тих героїнь, які є супергероїнями, але водночас є серед нас, є нашими сучасницями, і які, попри всі обмеження, які накладає на жінок саме буття жінкою, буття жінкою в Україні, жіноча гендерна соціалізація, називайте дуже різні інші причини, суспільні упередження, ці жінки не побоялися зробити крок вперед, взяти до рук зброю чи стати до лав Збройних сил як парамедикині і захищати нашу країну, саме її існування і українську націю.
Пані Ірино, ну і знаємо, що книга – це як благодійна антологія. Чи можете пояснити, що це означає і чому саме ось був вибраний саме такий напрямок?
Власне кажучи, абсолютно закономірно, що вона є благодійною. 900 примірників накладу поїхали по різних українських бібліотеках. Це стало можливим завдяки підтримці громадської організації «Жіночий ветеранський рух» та Національного демократичного інституту, також уряду Швеції.
От, і 400 гривень із вартості кожного примірника цієї книжки буде спрямовано на фонд «Ветеранка», який якраз опікуються Катерина Приймак, його очільниця, є однією з героїнь книжки. От, і цей фонд опікується потребами, власне, жінок військових та ветеранок, які є долученими до лав Збройних сил зараз, або повертаються в суспільство уже як демобілізовані. От, відповідно, ці люди найкраще знають, як розпорядитися цими коштами і які потреби є у військових та ветеранок для того, щоб їм допомагати.
Пані Ірино, ну і цікаво більше дізнатися про співавторів цього видання. Ви є однією із них, а хто і хто інші, та ну і цікаво, звичайно, які історії для цієї книги написали ви.
Власне, концепція серії «Це зробила вона» із продовженням «Це воює вона» полягає в тому, що кожну історію пише окремий автор або авторка, і ілюстрацію до неї створює окремий, власне, ілюстратор або ілюстраторка. Власне, ця ідея сама по собі не є новою, вона запозичена у серії «Казки на ніч для дівчат-бунтарок», створеної в Америці Еленою Фавілі та Франческою Кавало. От, але там було дві авторки, які написали всі історії. Видавництво пішло трошки далі. От, вони вирішили, що кожну історію має писати окремий автор або авторка. От, власне, я є авторкою однієї з історій, яка ввійшла до книжки «Це теж зробила вона», другого видання в цій серії. Вона присвячена українській медикині і громадській діячці, яка якраз боролася, значить, з медичною, скажімо так, необізнаністю українського народу Софією Парфанович. От, а тут в «Це воює вона» я стала авторкою історії про Ярину Чорногуз. Це моя колега з Могилянки, трошки молодша за мене, от, яка закінчила магістерську програму «Теорія історії літератури та компаративістика», але разом із тим, що вона пов'язала своє життя з літературою, тому що, окрім того, що Ярина Чорногуз чинна військова, вона є ще й поеткою, яка випускає збірки поезії одночасно з тим, що воює. От. А ще Ярина Чорногуз є мамою чудової дівчинки Орисі. От. І попри все це, Ярина вирішила долучитися до Збройних сил і воює, власне, долучилась до батальйону «Госпітальєри» ще в 2019 році і зараз воює, захищає нас на найгарячіших напрямках. От, серед інших авторів і авторок антології дитячі письменниці, зокрема, це Ольга Купріян, це Оксана Давидова. Чудове редагування всіх цих історій, оскільки стилістика текстів за рахунок того, що так багато авторів і авторок зібрано, стилістика текстів дуже різна, але завдяки редагуванню Валі Вздульської, яка є так само дитячою письменницею і дуже досвідченою редакторкою текстів саме для дітей, ці тексти зазвучали так, що їх справді можна і варто абсолютно читати дітям. Тому я дуже рада, що ці книжки опинилися в бібліотеках по всій Україні, і їхні безпосередні маленькі адресати і адресатки можуть уже ці книжки читати.
Пані Ірино, а з якого віку варто, аби батьки читали своїм дітям цю книгу?
Вікова категорія, для якої призначені ці книжки, це 9-12 років. Але я, як викладачка, можу сказати, що якщо дитина любить читати, то, в принципі, вже там, умовно, з 7-8 років з дітьми ці історії можна читати. Вони невеликі. От, так само це був такий виклик для всіх авторів і авторок, залучених до цієї антології, тому що в 500 слів, в 5000 знаків треба було вмістити всю історію кожної героїні. Ну, ви уявляєте собі, який масштаб, ну, і того чину, який здійснює кожна героїня, і всієї біографії треба було вмістити 500 слів таким чином, щоб це було доступно для дітей. І завдяки всім причетним їхній кропіткій роботі це вдалося зробити. От. І, власне, на книжковому арсеналі, на міжнародному книжковому фестивалі, який нещодавно відбувся в Києві, ми вже робили читання, я була до них долучена. От, і ми бачили, що діти, навіть молодші, власне, за 9 років, абсолютно чудово сприймають ці історії, і їх класно читати, але я б все-таки радила, щоб було, ну, тобто, щоб поруч був дорослий, який міг роз'яснити, в чому суть цих історій. Або разом з учителями, або разом з бібліотекарями, або разом з батьками варто читати ці історії одну по одній і пояснювати, в чому, власне, ну, в чому полягає подвиг, в чому полягає суть діяльності цих героїнь, чому ми про них говоримо і чому так надзвичайно важливо, що ця книжка з'явилася в такий час. Ми ще перебуваємо в повномасштабній війні, абсолютно ніхто не може сказати, коли вона завершиться, але ми вже маємо свій пантеон героїнь, живих і тих, які, на жаль, уже не з нами. От, і цей пантеон буде тільки збільшуватися, тому що жінок до лав Збройних сил долучається тільки більше і більше. Зараз ми говоримо про 30% жінок, які складають, власне, загальну 30% від загальної кількості людей, долучених до Збройних сил. І ця цифра, звісно, буде збільшуватися. І абсолютна більшість цих жінок добровільно стали до лав Збройних сил. От, і про це потрібно говорити. Про це потрібно починати говорити, власне, з дітьми, Для того, щоб образ жінки, яка воює, не був для українців чимось екзотичним і ще більше не був чимось таким, що заслуговує на осуд. Тому що всі починають одразу розказувати, що війна – це не жіноча справа, що краще б ви там народжували дітей, краще б ви там були вдома, краще б ви займалися якимись жіночими в уяві суспільства речами. Але ми мусимо говорити про те, що роль жінок, про те, що функції, які можуть виконувати жінки, і вибори, які доступні жінкам в наш час, розширюються, і це нормально. Дуже часто ми бачимо історії про те, що жінка в сім'ї воює, а чоловік лишається з дітьми, і це теж нормально, і так теж може бути. От, тому ці різні сценарії і цей безперечний подвиг, бо інакше це не можна назвати, це те, про що потрібно говорити з дітьми, і ця книжка є одним із тих засобів, які допомагають добрати правильні слова для того, щоб говорити з дітьми про складні теми.
Пані Ірино, але цікаво, яким чином вибирали ось цих героїнь, цих подвижниць, які, впевнений, стануть прикладом для наступних поколінь. І ви згадували про Ірину Чорногуз, а стосовно інших, то чи можете коротенько розповісти, хто інші героїні цієї книги?
Так, їх є 25, власне, весь список можете побачити на сайті видавництва «Видавництво», і всіх їх перераховувати не буду. І, звісно, значно більше уже навіть зараз є жінок, історії яких варто розказати, і мені би дуже хотілося, щоб різні інші проєкти, і медійні, і книжкові, залучали цих героїнь, залучали ці історії і розповідали про них. От, але для видавництва «Видавництво» при виборі героїнь було важливо показати не лише тих військових, чи парамедикинь, чи тих, чи волонтерок так само, які вже є медійними, які вже є на слуху, ну, тобто серед таких ми знаємо і Ярину Чорногуз, і Яну Червону, яка вже, на жаль, не з нами, і Тайру Юлію Паєвську. От, так само вони хотіли надати можливість прозвучати іменам тих військових, які є значно менше на слуху. Наприклад, такими є Олена Шарговська, Аліна Сарнацька. І, власне, важливо було, що от частина з цих військових жінок є так само і громадськими діячками, публічними активістками в тому сенсі, що вони на своїх сторінках в соцмережах або на інших платформах говорять про ті проблеми, про ті виклики, з якими стикаються жінки військові, зокрема, про суспільне сприйняття жінок військових, але і інші жінки, які долучаються до Збройних сил, які не мають, ну, які не вважають за потрібне, чи не мають, наприклад, цієї аудиторії. І про їхній подвиг так само треба говорити, і про їхню діяльність так само треба говорити. І цих образів, цих героїчних абсолютно образів, які водночас є образами «О, чудово, в Києві лунає повітряна тривога», прекрасна абсолютно, значить, прекрасний абсолютно супровід для такої розмови, який нагадує нам дуже добре, в яких умовах ми живемо.
От. От в таких умовах, так, і в таких умовах жінки одна по одній, просто зараз навіть, просто зараз звучить повітряна тривога, у нас, напевно, загроза балістики, чи загроза шахедів, чи чогось такого. І саме зараз жінки в Україні, є жінки, які роблять вибір долучитися до Збройних сил. От, і про цих жінок треба розповідати. Навіть якщо вони не є медійними, ці історії треба робити медійними, ці історії треба висвітлювати, і висвітлювати в дуже різних формах, не тільки як, власне, такі героїчні забронзовілі історії, а й безпосередньо як історії людей. Ну, тобто, кожна з цих історій – це історія людини, яка в певний момент зробила ось такий вибір. Зробила цей вибір і несе весь той огром відповідальності, який за цим вибором стоїть. І сама вирішує, власне, кожного дня, як боротися з цими викликами, які перед нею постають, і як суміщати всі ці ролі, як суміщати роль парамедикині, блогерки, дружини, мами, публічної особи, на яку спрямовані суспільні погляди. Ці всі речі падають на плечі жінки, і це військової, практично кожної, і це абсолютно нелегко. І до цього так само треба привертати увагу.
Пані Ірино, але ви згадували про те, що і ілюстрації теж робили інші автори, то чи можете розповісти, хто ці ілюстратори і які саме, чим ці ілюстрації відрізняються, чим вони особливі і яким чином їх вибирали?
Власне кажучи, так само, значить, так само, як і з авторами, так само працює видавництво і з ілюстраторами. Спочатку робиться добірка героїнь, і ілюстраторам, ілюстраторкам, так само, як і авторам, авторкам, пропонується цей список, і кожен, кожна собі вибирають персоналію, яка їм близька, і в своєму стилі, значить, як автори, так і ілюстратори роблять, власне, портрет словесний або візуальний цієї героїні. От, зокрема, Ярину Чорногуз зобразила Оля Маливака, і вона зобразила її в такому анімешному стилі. І ми трошки переживали спочатку, що, можливо, Ярині, героїні, не сподобається те, як її зобразили, але Ярина була в захваті якраз. От, тільки єдине, що вона попросила зробити там синішим трошки берет, щоб він більше морпіхівським був, тому що вона є чинною військовою в складі морпіхів. А ще вона сказала, що її 11-річна донька Орися була абсолютно в захваті від цього портрету. Ну, тобто, з портретами для дорослих, значить, тут трошки, значить, трошки вільніше можуть почуватися художники, а тут так само, ну, тобто, оскільки книжка дитяча, звісно, ми маємо величезну кількість розмаїту ілюстраторів, які малюють в дуже різних стилях, але треба враховувати те, що це все-таки дитяча книжка. От. І ці ілюстрації абсолютно різні.
От, значить, Іван Кипайбіда, один із ілюстраторів, Софія Томіленко, так, Олю Маливаку вже назвала. От, дуже багато, так само, ну, власне, 25 ілюстраторів, ілюстраторок різних, можна ознайомитися з їхнім повним списком на сайті видавництва видавництва або в змісті самої антології. От, і це так само дуже хороший приклад того, як можна наочно в рамках однієї книжки побачити, наскільки багато талановитих ілюстраторів і ілюстраторок є в Україні. Це тільки 25, це тільки одна невелика вибірка, а насправді їх сотні. От, і це спростовує той стереотип, що в нас нема літератури, нема кому писати, нема кому створювати ілюстрації, наш ринок ніколи не наздожене західний, він і близько навіть не там. Це абсолютно не так. І ці книжки, ну, це повноцінні артбуки водночас, тому що всі ці ілюстрації, ну, кожна в своєму унікальному стилі, кожна з них – це витвір мистецтва. Наприклад, по книжках «Це зробила вона» і «Це теж зробила вона» проводилася виставка в музеї Ханенків, тобто оригінали цих робіт, які увійшли до книжки як ілюстрації, вони були виставлені, можна було прийти на них подивитися. От, і так само, тому що кожна з цих робіт була створена в якійсь своїй унікальній техніці. От, можливо, щось подібне ми побачимо і із книжкою «Це воює вона», дуже цього би хотілося.
Пані Ірино, ну цікаво, ось саме 25 героїнь, чи це пов'язано, наприклад, із регіонами, які вони представляють з нашої держави, якраз кількість областей Автономна Республіка Крим, чи це просто таке співпадіння? Тому що бачимо, та, наприклад, з нашої області, та, Майя Москвич, теж відома військова, та і спортивна діячка, яка ще з часів АТО воює, та зараз знову повернулася до війська, то ви кажете, що це співпадіння, так?
Ні, це просто співпадіння. Так, ну, тобто такої мети не було. Це насправді дуже хороша ідея, можливо, її надалі вдасться використати для того, щоб, власне, так, представити кожен регіон однією військовою. Але насправді з військовими, як і з героїнями, ну, тобто працювати значно складніше, тому що якщо ця військова жива, в неї треба взяти інтерв'ю, потім його затвердити. Дуже часто до тих героїнь, тобто список героїнь цієї книжки був дуже мінливим, тому що дуже часто просто не було можливості зв'язатися з тими героїнями, які спочатку були в цьому списку, і зробити з ними інтерв'ю, і на основі цього написати текст. Тому що якщо героїня є жива, треба узгодити все це з нею. Якщо героїні вже з нами немає, треба узгодити все це з її родичами, близькими. Тобто і ілюстрація, і текст мають бути погоджені, завірені. І у випадку з жінками військовими це значно складніше, ну, абсолютно з об'єктивних причин. Відповідно, цей список, ми так само думали спочатку, ну, видавництво, укладачі думали спочатку про 50 героїнь, Але список, зрештою, скоротився до 25, тому що проєкт міг розтягнутися на вічність, а все-таки були дедлайни, були певні домовленості, треба було в них вкладатися. От, відповідно, у нас лишилося зараз 25 героїнь. Мені би дуже хотілося, я не знаю про такі наміри видавництва, тому не можу про це говорити, але мені би дуже хотілося, щоб цей проєкт продовжився. От, і в нас було ще 25 військових або ще 50 військових. От, це теж воює вона. Тобто героїнь у нас достатньо, історії у нас достатньо, але є, власне, свої певні складнощі із тим, як працювати із військовими, як з героїнями таких текстів. От, тому це треба враховувати. Ну, банально може не бути зв'язку, може не бути можливості вийти на зв'язок. Обставини дуже швидко міняються. Ну, тобто зараз героїня, наприклад, там в Києві на ППД, а потім завтра її зненацька відкликали, і вона вже зовсім в іншому місті. От, тому на це треба зважати. Але що надзвичайно важливо, ми тут не створюємо якихось міфів, ми не розповідаємо казок, ми не висмоктуємо з пальця якихось фактів, яких немає. Ми базуємо все на тій інформації, яку надають нам самі героїні або їхні близькі, якщо їх вже немає серед живих. І стараємося створювати ці героїчні портрети, базуючись на фактах і на тому, що ці героїні самі про себе говорили, чи що про них говорять їхні близькі, тому що все-таки першочергово, значить, ми не займаємося якимось міфотворенням, ми не займаємося якимось казкотворенням, ми говоримо про те, щоб зафіксувати те, що є правдою. Тому надзвичайно важливо проходити всі ці етапи і жоден із них не пропускати. Не просто нагуглити інформацію і самим щось написати і видати, а зв'язатися з героїнею, взяти її дозвіл на це і завірити цей текст, затвердити його.